Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Боже, наприкінці цього року хочу подякувати Тобі за усе, що від Тебе отримав. Дякую Тобі за життя і любов, які отримав і які дав за квіти, повітря і сонце, за щастя і за сум, за те, що було можливе, і те, що виявилось неможливим. Віддаю Тобі усе, що встиг цього року зробити, працю, речі, які створив самотужки, і все, що вдалося змайструвати власноруч. Довіряю Тобі тих, хто мене любить, і тих, хто не надто, моїх друзів, тих, хто близько, і тих, що далеко, яких немає вже поруч, тих, які просили про допомогу, і тих, кому вдалося допомогти, тих, з ким ділю життя, обов'язки, жалі, радощі. Сьогодні, Боже, прошу Тебе, вибач мене недобре використаний час, нерозумно розтрачені гроші, висловлені пусті слова, легковажне ставлення до любові. Пробач мені пусті справи, погано виконану працю, життя без ентузіазму, те, що мало часу присвячував молитві, мою забудьковість і те, що мовчав, коли слід було говорити. Покірно прошу вибачення, Боже, часе і вічністю. Твоє сьогодні і завтра, майбутнє і минуле напередодні Нового року, який от-от розпочнеться, довіряю Тобі раз і назавжди всі ті дні, які дозволиш мені ще прожити. Прошу Тебе про спокій, щастя, відвагу, милосердя і мудрість для себе і для своїх близьких. Хочу бути щодня сповнений оптимізму і доброти. Охорони мої вуха від усякого фальшу, мої уста від брехні, егоїстичних слів і слів, які можуть зранити когось. Але відкрий цілого мене для всього, що добре, щоби Твоє благословення могло наповнити мій дух, наповни мене добром і щастям, щоби ті, хто зі мною живе, могли віднайти в моєму житті щось від Тебе. Боже, дай мені щасливий рік і навчи мене свідчити своїм життям про Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь.